За матеріалами ДБР звільнено суддю Господарського суду Дніпропетровської області, який замовив викрадення людини. Вища рада правосуддя за матеріалами Державного бюро розслідувань та Офісу Генерального прокурора звільнила з посади суддю Господарського суду Дніпропетровської області, який замовив викрадення свого бізнес-партнера. Як встановили працівники ДБР, суддя поза основною роботою вирішив отримувати прибутки від підприємницької діяльності. Оскільки суддям заборонено займатися бізнесом, він знайшов собі бізнес-партнера, на якого зареєстрував сільськогосподарське підприємство на території Сумської області. З часом підприємство розширювалось і гроші в його розвиток у тому числі вкладав і партнер підозрюваного. Але суддю почало все менш влаштовувати керівництво компанією своїм напарником. В один з моментів він вирішив прибрати його з товариства, проте той безоплатно не захотів відходити від справ. Тому суддя у 2023 році замовив представникам кримінального середовища викрадення напарника. За 17 тисяч доларів США чоловіка мали позбавити волі та змусити підписати необхідні документи для переходу права власності на майно господарства. У межах здійснення контролю за вчиненням злочину працівники ДБР задокументували, як суддя, підтверджуючи власні наміри стосовно викрадення людини, передав завдаток виконавцю викрадення у розмірі 3 тисяч доларів США. Після повідомлення судді про підозру рішенням Вищої ради правосуддя у липні 2024 року його було відсторонено від посади. У вересні минулого року стосовно нього ДБР завершило розслідування та скерувало до суду обвинувальний акт за організацію замаху на викрадення людини та позбавлення волі, вчиненому з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб та здійснюваного протягом тривалого часу. Частина 2 стаття 15, частина 3 стаття 27 та частина 2 стаття 146 Кримінального кодексу України. 25 березня 2025 року, відповідно до закону України про судоустрій і статус суддів, Вища рада правосуддя ухвалила рішення про звільнення судді у зв'язку із вчиненням ним істотного дисциплінарного проступку, що є несумісним зі статусом судді. Також його позбавлено довічного грошового забезпечення.